І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає стіна на Semovente Controcarro п'ятдесят шість, карта Енськ. Ну що ж, до бою. Так, у нас на карті Енськ завжди сильно такі нахлопушувально-перехлопушувальні бої. Отже, я вже в передчутті супер бою, в якому буде дуже багато <laughs> знешкоджено ворогів. Тим паче ми граємо на такій, ну вона вражаюче виглядає, так, вже на сьомому рівні ця ПТХ, вона вражаюче виглядає. Отже, хто на неї вийде, ну, дуельну дуель, я думаю, що програє зразу ж, так. Ну і якщо, е, грати так більш-менш обережно, то ми можемо... Ну, це не карта, на якій треба більш-менш обережно. Тут дійсно треба продавлювати, так, це у нас штурмова П Т вважається, тому що, ну, вже вона броньована, в принципі, проти своїх рівнів, але ще й ми граємо проти восьмих рівнів. І це буде теж цікаво побачити. Так, і тут бачимо, що дуже багато ворогів. Наших дуже багато, бачимо, поїхали на зелень. Цікавий варіант, але вони там чомусь зашкірились, не допомагають. Там тигр на сто тридцять перший, так, поїхав, начебто. Поїхав, його знешкодили, його не підтримали. Отже, тут все, все не так просто буде в цьому бою. Так, а тут вже виїхали, ну треба допомагати. Ну, не встигаємо ми нашим тяжам допом-, допомогти. І петехи наші теж тут зашкірились. Отже, треба брати бій в свої руки, так скажемо. Заряджати гармату і валити ще просто перебивати. Так? Вмикати скліще. У нас гармата двісті дванадцять міліметрів пробиття, триста двадцять один. Шкода від пострілу і три снаряди. Чудово. Ну, я думаю, для, для перехлопушування супер чудово, так? А це у нас під калібри заряджено. А є ще у нас сто сімдесят п'ять, ну таке ще задоволення. Хоча, якщо граєш в топі, ну, заряджай собі, да, настрілюй. Так, поки я розповідав чудові та цікаві історії, два вороги знищено, тисяча чотириста тридцять дев'ять настріляно, п'ятсот дев'яносто натанковано. Все поки що, ну, так, як треба для нашого героя, але не так, як треба для нашої команди, тому що зливаються і зливаються, по-моєму, в місті в основному зливаються. Є тут шотні, зразу ж забираємо шотного. Да. От щоб, ну, ну, правда, імбіщенський просто барабан. Просто вони, ну, от виїхати, е, а, а особливо, якщо в топі, то ти, ну, просто Просто знешкоджувач, так? Деструктор. <laughs> Чотири вороги знищено. Поїхали далі. Продавили ми місто, вирівняли ми рахунок. Там е, ВК стоїть, І К В стоїть. А, вже все бачимо ми, де І К В. Буде така невеличка дуельна дуель. Я думаю, а, С Л П ще чудово. Такі танки просто без проблем повинні ми перехопити. Щось там незрозуміле все ж таки робиться на зелені, як там С Т Р В сімдесят чотири проїхав. Ну, повертається, там, е, ну, якось знітилися наші сокомандовці, так, вони вроді, е, ну, начебто там і стали в імбо позішн, але вони нічого такого там і не зробили для перемоги. Поки що для перемоги все робить наш герой. П'ять ворогів вже знищив. Поїхав. Де там ще І К В? І К В то ще дев'яносто дев'ять там. Зашкірюється. Все, нарешті наші братіші почали грати. Опа. Нас беруть в оточення. Суперхелькет проїхав. Ну, в борт пробив, звичайно. Обережно, щоб не перехитрували. Нам зараз перезаряджатися немає сенсу, нам треба зараз видати йому і брати його на таран, клінч. Щоб він нам нічого не зміг зробити. Так, він вже відпетльовує. Опа. <laughs> Майстер тарана прокачаний. Два рази його тараном. Ну, і можна ще раз тараном. Не пустити. Чудово. <laughs> Задавив. Так, І К В виїхав. Ну, І К В, бачите, ну, невчасно він виїхав, йому потрібно було раніше. Зламав нам гармату, правда. Йому треба було раніше, і тоді все було б у них чудово. тринадцять дванадцять вже. Там, ну, С Т Р В бачимо, що сімдесят чотири останній раз ми бачили на зелені. Отже, що беремо в оточення зелені? Т п'ятдесят, варіант два попер. По кругу проїде, подивиться, підсвітить. Хоча мені чомусь здається, що е, вони там базу будуть дефати. Е двадцять п'ять, ну Е двадцять п'ять він небезпечний, але мені здається, не проти такого, не проти такої важкої П Т, як у нас. Там у них невеличка дуельна дуель, ну встигне наш герой допомогти чи ні? О, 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 тут вогонь можна. Чудовий постріл <laughs> через забор. Знешкоджує все-таки. Так, і Т, і Т сто три попер. Ну. Тепер треба об'єднати зусилля. Вони зашкірили, вони бояться вже. Вони розуміють, що хто тут, хто тут найкрутіший, сім ворогів знешкодив. <laughs> Аба, перехитрували. Вогонь. Чудово. Ну і де СТРВ? СТРВ багато шкоди е, зробила нашій команді. Бух знешкодив. Ставати на захоплення, я думаю, треба шукати все ж таки СТРВ. А він на нашому, на нашій базі. Все чудово, хай один е, стоїть наш на захопленні, не з'їжджати. А цей попереду. Мені здається, не туди наш герой їде. Треба повернутися до бази. Він ж поїхав на збиття. три тисячі п'ятсот настріляв, тисяча п'ятсот п'ятдесят натанкував. Вісім ворогів знищив. Крутяцький крутяк. Я ж кажу, на Енську завжди у нас крутяцькі крутяки. Так, ну вже майже захоплює базу Т сто три. А це відпетля, може, просто хоче вижити. Щоб потім не ремонтувати танк. <laughs> Так? Там в статистиці буде, що е, дуже багато разів вижив, так, в боях. Ну, невже не приїде? Приїхав, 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 приїхав. Вогонь, знову через забор. <laughs> Чудовий, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.